Десь у далекій-далекій осені, коли дерева вже скинули своє золото, а вітер шепоче старовинні пісні, настає особлива ніч – Велесова ніч. Це ніч, коли світ стишується, а між нами і нашими предками розквітає тонка стежинка світла. Саме тоді і народжується він, маленький добрий гном, на ім'я Велесун. Велесун з'являється не з грому чи блискавки, а з тепла людських сердець. Він прилітає на тихому вітрі, сяє, мов крихітна іскорка свічки, і знаходить дім, у якому панує доброта. В його кошику яблука, гарбузи, горіхи, калина та трішки солодкого для радості. Він приносить у кожен дім спокій, вдячність і затишок. Коли всі засинають, Велесун розкладає невідомі ниточки добра і ними огортає кожен куточок оселі. Кажуть, якщо в цю ніч запалити свічку і подумати про тих, кого любиш, Велесун обов'язково прилетить, сяде тихенько на підвіконня і подарує гарний сон, а ще трошки чарівної віри у дива. Бо Велесун не просто гном, він маленький охоронець нашого світла, нашої вдячності і любові.